Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про проблеми, які можуть вас спіткати, якщо ви захочете придбати собі LED-лампи з вбудованою лінзою. На нашому каналі, скориставшись пошуком, ви зможете знайти дуже багато оглядів різних ламп, різного цінового сегменту і від різних виробників, які оснащені лінзою. І в кожному відео ми говоримо про переваги і недоліки цих ламп. Але в даному відео я вирішив зібрати всі проблемні питання і всі недоліки в одне відео, в один блок, для того, щоб у вас взагалі було розуміння, чи варто звертати увагу на такі лампи і чи підійдуть вони саме вам і для вашого автомобіля. Тому сьогодні поговоримо про проблеми, які можуть вас спіткати, якщо ви все ж таки вирішили придбати собі такі лампи. На сьогоднішній день лампи з лінзою стали досить популярними і багато хто їх піарить, говорячи про те, що вони прості в монтажі, забезпечують якісне яскраве світло і тому подібне. Але насправді все не так гладко, як нам розповідають. Все ж таки у ламп даного типу є певні проблеми, і незважаючи на те, що вони з однієї сторони ніби прості встановлені і забезпечують широку світлову пляму з ідеальною геометрією світлотіньової межі, недоліки у таких ламп присутні. І зараз ми про них поговоримо. Отже, перший момент, він стосується конструкції самої фари. Зазвичай лампи з лінзою підходять під H4 цоколь і рідше під H7. Фари, призначені для таких цоколів, мають одну конструктивну особливість. В них є такий вбудований грибочок або шторка, який забезпечує правильне формування світлотіньової межі, якщо ми встановлюємо в цю фару звичайну лампу. Якщо ж ми встановлюємо в таку фару лампу з лінзою, то ось ця шторка якраз просто перекриває саму лінзу і вона не може нормально працювати. Тому для того, щоб встановити лампу в фару, нам потрібна фара без цього грибочка, або грибок потрібно демонтувати якимось чином. Якщо діаметр грибочка менший за діаметр отвору, куди вставляється лампа, то в принципі там все просто. Ми викручуємо всього-навсього один гвинт і виймаємо ось цей елемент. Але, наприклад, ось у нас є в розпорядженні фари, і таких фар дуже багато. Грибочок більший за діаметр отвору, куди вставляється лампа. І демонтувати цей елемент просто неможливо. Для того, щоб його демонтувати, потрібно зняти скло з самої фари, тобто розпакувати фару. Але якщо ми вже знімаємо фару і розпаковуємо її, я думаю, краще буде поставити повноцінну білет-лінзу або ксенонову лінзу діаметром 2,5-3 дюйми. З такою лінзою ми отримуємо більш якісне світло. Сама лінза може бути дорожчою за звичайні лампи, але все ж таки вона буде яскравішою і забезпечить нам краще світло. І якщо ми вже розпаковуємо фару, я не бачу сенсу заморочуватись з ось такими лампами. На мій погляд, лінзи будуть набагато краще. Тому перед тим, як повестись на рекламу і придбати собі ось такі лампи, спочатку уважно подивіться на конструкцію вашої фари і перевірте, чи можете ви самостійно, без розпаковки фари, демонтувати ту саму шторку. Якщо це неможливо, то я гадаю, немає сенсу купувати собі такі лампи. Другий момент стосується самого скла фари, або правильно буде сказати, лінзи Френеля. Лінза Френеля, яка закриває фару, буває двох типів – гладка і рифлена. І от якщо у вас гладке скло, то вам підійдуть лампи з лінзою. А у фарі, де скло рифлене, такі лампи не будуть правильно працювати і не забезпечать вам тієї геометрії світлотіньової межі і тієї якості світла. Тому, окрім наявності грибочка або шторки, також звертайте увагу на те, якого типу скло на вашій фарі. Третій момент. Навіть незважаючи на те, якого типу скло вашої фари, гладке чи рифлене, встановлюючи лінзовану лампу в фару, ми втрачаємо значну частину яскравості або світлового потоку. Справа в тому, що світло, коли проходить через вбудовану в лампу лінзу, а потім ще й через скло фари, сильно фільтрується. І якщо ми просто візьмемо лампу і посвітимо нею на люксметр, ми отримаємо одні показники. Але після того, як ми встановимо цю лампу в фару і світло пройде ще через скло самої фари, його значна частина буде втрачена, і ми втратимо яскравість і освітленість. Тому дуже великою проблемою ось таких ламп є те, що вони втрачають свою яскравість при встановленні в фару. Купуючи такі лампи і просто посвітивши ними десь на стіну, нас яскравість може влаштувати, але після встановлення показники яскравості будуть значно меншими. І тому, якщо ви все ж таки купуєте собі лампи з лінзою, звертайте увагу на найпотужніші моделі, у яких є запас яскравості і які можуть собі дозволити певну втрату яскравості після встановлення фар. Якщо ви купуєте якісь дешеві лінзовані лампи, швидше за все, після встановлення на автомобіль вони вас не задовольнять яскравістю. І може бути навіть так, що дешева лінзована фара буде мати меншу яскравість, ніж звичайна галогенка або звичайна LED-лампа середнього цінового сегменту. І, власне кажучи, з ось цієї проблеми в нас виникає наступна проблема, яку ми частково щойно проговорили. Тобто лампи з лінзу бувають різних цінових сегментів, дешеві, середні і дорогі.
Дешеві лампи і лампи навіть середнього цінового сегменту мають невисокі показники яскравості. Якщо ми проведемо заміри в люксметрі, ми побачимо, що їх яскравість або світловий поток не дуже високий. І після встановлення таких ламп в фару цей світловий поток ще сильніше зменшиться. Тому ще однією проблемою таких ламп, особливо з середнього і низького цінового сегментів, є те, що в них сама по собі невисока яскравість. І якщо ми встановимо такі лампи в фотометр і заміряємо їх світловий поток, ми побачимо, що лампи з низького і середнього цінових сегментів самі по собі мають невисокий світловий поток, який після встановлення в фару зменшиться ще сильніше. З більш дорогими лампами ми все ж таки можемо розраховувати на пристойні параметри освітленості навіть після встановлення у фару. Але у них виникає наступна проблема. Звісно, не у всіх, деякі виробники вже покращують конструкцію своїх ламп, щоб уникнути цієї проблеми. Проблема називається внутрішній блік. На багатьох лампах з лінзою ми її помічаємо. Справа в тому, що коли світло формується на лінзі лампи, воно потім проходить через скло фари або лінзу Френеля. І частина цього світла відбивається від внутрішньої поверхні скла, утворюючи такий внутрішній блік в самій фарі. Якщо лампи в нас дуже яскраві, цей блік буде також яскравим. І незважаючи на те, що лампи ніби мають лінзу і формують ідеальну геометрію світлотіньової межі, ось цей внутрішній блік в фарі може дещо сліпити водіїв зустрічних автомобілів. Тому деякі виробники ламп з лінзою роблять лампи різних конструкцій, щоб прибрати цей недолік. У деяких виробників частина лінзи йде матована, у деяких виробників лінза має таку нестандартну сферичну або напівсферичну форму, а має спеціальні виступи для того, щоб зменшити ось цей внутрішній блік, який частіше за все якраз і зустрічається вже в дорогих і дуже потужних лампах з лінзою. Тому, купуючи такі лампи, краще обирати моделі, у яких там напівматове скло, тобто половина скла там нижня, вона прозора, верхня частина скла матова, або дивитись на лампи з нестандартною формою лінзи. Такі лампи також мають зменшений внутрішній блік. Тому з однієї сторони треба дивитись на дорогі і максимально яскраві лампи з лінзою, з іншої сторони потрібно також звертати увагу на конструкцію самої лінзи лампи. І останній шостий нюанс – це обмеження по цоколям. Як я казав на початку відео, лінзовані лампи бувають двох типів або підходять під два типи цоколів – H4 і H7. H4 найрозповсюдженіший варіант, таких ламп багато в продажі і там є з чого обрати.
Аж сьомий варіант менш розповсюджений і, відповідно, там менше моделей і ще менше можливості підібрати собі максимально яскраві лампи, так ще й з правильною конструкцією самої лінзи. Я в жодному разі не намагаюсь вас переконати, що всі лінзовані лампи – це повна лажа і їх не потрібно купувати, а навпаки, хочу дати поради, які зможуть вас вберегти від придбання неправильних ламп, з якими замість якісного яскравого світла ви отримаєте більше проблем, ніж користі. Тому, якщо ви все ж таки зацікавились лінзованими лампами для свого автомобіля, обов'язково зверніть увагу на ось ці 6 пунктів, і якщо ви все правильно зробите, ви зможете обрати собі лампи, які задовольняють вас і якістю світла, і яскравістю, і також не будуть сліпити водіїв зустрічних автомобілів. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!